Так, ну що ж, всім привіт, з вас підписка вподобайка. У нас в Кракові закінчилось будівництво. Я акваріум. Чому все одно щастя -1? Скільки ти щастя від розваг отримаєш? Ось щастя 6. Жах. А ще центр мистецтв собі. Якщо я правильно пам'ятаю, там ще околиці може дати бонуси мені. Ой, ти можеш ось тут 5, ось тут 5, ось тут 5. Ось тут 5 дати. Прекрасно. Але поки що центр мистецтва. Ти. Я побудував заповідник. В заповіднику дають побудувати гай? О, ти покращиш казкові і гарні ділянки поруч? Я не знав. Ну, проблема в тому, що ти їжі більше не додаш. Краще б я околицю побудував. Все, заповідник ми більше не будуємо. На, можеш розбудувати і його спробувати. Варшава. А вже ж археологічний музей, бо я хочу поприбирати вас усіх. Бо ви пам'ятка давнини як такової бонус не даєте. А клітинки ви мені для розвитку забираєте. Відмовитись. Забагато хочете, справді. Я можу собі дозволити вам відмовляти, скільки захочу. І потім перемагати ще. У, ми увійшли в атомну еру з гарматами. Ось тебе я не можу підвищити, це хорошо. Але я можу підвищити. О! Дивіться! Сформувати армію? З тобою. Все, а тепер ти трьохзірковий. А, тобто треба просто тикати не на... Я зрозумів, щоб вас об'єднати, треба тикати не того, в кого одна зірка, не того, в кого дві зірки. Тоді ви об'єднуєтесь. Тепер у мене є трьохзіркова гармата. Нехай спробують на мене напасти. Армія. Дай спробую армію. Видатна людина. Інженери. Що, плюс одна привабливість кожної ділянки міста? Насправді кажучи, мені треба було флотоводця найняти. Я можу просто підряд всіх нанімати. Нащо я тикнув чекати? Так. І кому це поставити? Буду їх в тебе, коротше. Ну так, інженер. Відправляю тебе сюди. І ти будеш давати тут, ну тому що тут заповідник, якому потрібна привабливість ділянки. Так, 13. В тебе 13 мешканців. Тобі околиць потрібно буде точно. 5 красиво ось тут, 5 привабливості, 5 привабливості ось тут. Давайте околицю прям максимально на околицях побудую. Ну так, тобі просто потрібно буде. Тому да, тримай околицю тут. Ти. А, в Вроцлаві ми якраз таки тільки щойно і побудували околиці. І ось дивіться, ти також даєш шопінг-мол, щастя від розваг, і ще плюс одне щастя від розваг, якщо електроенергія є. Ну, я сподіваюся, це допоможе. Я не знаю, щось, просто щастя від розваг дуже складно піднімається, дуже складно. Я б навіть сказав, занадто складно. І ще мене дратує те, що для Лодзя дуже мало клітинок для будівництва районів. Ну так. Що ж, якщо тут вже є заповідник, від якого ми відштовхуватись маємо, то нехай. Так, і морським клітинкам це дасть бонус? Ось, припустимо, побудував гай. Та ні, відмовитись, забагато хочете. Так, хімія, да, я швидко пропускаю, тому що мені зараз не це цікаво. Ні, морським не дало, але дало вам двом бонуси. Якщо не тільки одному. Да, таке собі. Прям таке собі.
Ой, плюс одне виробництво від кар'єри. Ракетобудування зараз багатьом кому допоможемо. Ну на, виходь. Тепер формуємо корпус. Всім би сформувати корпус. Дослідницька лабораторія є. Так, центр мистецтв. Археолог. Я все розумію, але археолог. Ти ж дослідницьку лабораторію будуй. Ти мастака собі зроби. Бо щось мені підказує. Та ні, в тебе достатньо, до речі, місць для праці. Але мастак все одно зайвим не буде, тому що оленів будемо добувати. Так, зараз почне працювати ти. Вона почала працювати. І теоретично можна забудувати все море. Ось цим плюс 3 їжі, плюс одна продукція. Ось тут. Ой. Якщо вийде все море забудувати, то це буде, ну, лодь. Тобі точно потрібно буде окраїна. Околиці, вибачайте. Ой, фу, що я сказав? Околиці, а вже ж околиці, фу. Плюс 4 їжі, плюс одне виробництво. Так. Коли поруч ресурси, це ще більше бонусів дає. І, на жаль, ми тільки одного зараз можемо побудувати. Поки що. Ну так. 5 їжі, одне виробництво, одне золото. Я правильно розумію, що тут можна буде просто з всього моря зробити? Так, ти. Я міняю тобі. Ти робиш зараз мастака? Бо я зараз побачив, що твої посланці просто на морі працюють. Деякі з них просто на морі працюють. Це не норма. Краків. Лабораторія. Гданськ. Лабораторія. Коротше, в тебе можна більше районів будувати вже. Зараз ще один район. Треба буде подумати, який сам район побудувати. А, в тебе щось сталося. Щось із заповідником. Наводнення? Ти тут наводнення. Щось? У нас зачастили наводнення.
You now have the ability.
Да, ми зможемо побудувати космопорт.
Rocket science has been mythologized all out of difficulty.
На те, щоб я хочу в космос, чесно кажучи.
It is a system.
Ідеологія є. Я можу піти в демократію.
Not even the most inhuman.
Ні, я хочу. Я що, не можу в демократію піти? Так, іди сюди поки що. Поки що. Дослідження. Дякую. Сформувати 3 армії, 4 армади. Це не прям проблема. Ой, нафтову електростанцію. Окей, поки що тебе беру. Ну, ось ти можеш фудмаркет побудувати, це плюс 6 їжі тобі дасть. І shopping mall це плюс 4 золота тобі дасть, і туризму ще. І щастя. Почни з фудмаркета. Вроцлав. Дослідницька лабораторія. Ти. Зерносховище за один крок побудується, плюс їжі тобі дасть. Лодзь, я чекаю на Лодзь. Тому що, ну, я тобі стільки їжі дам, що ти не уявляєш. Так, кому? Тобі обрати мету. Студмістечко. Я усім будую студмістечки. Тим більше в тебе тут на 3 можна побудувати студмістечко. Але прикол тут ще в тому, що якщо я захочу тут виставку побудувати, то її також тільки тут зможу побудувати. Ой, нічого. Все. Студмістечко тут. Будуй собі. Варшава нарешті зробить зараз археолога. Зачекайте, що? А чому захопили алюміній? Ніхто ж з вас все одно не дістане до нього. І так, це, напевно, Ядерна програма. Прикольно. Так, а не дістану? Не дістану, але розробити я його зможу. Тобто я його зможу як ресурс звідси отримувати, але жодне з моїх міст не зможе на ньому працювати. Це не жахливий план. Я над заповідником не можу ніяк працювати. Так, може, мастак потрібен, який це полагодить. Варшава. Знову ж, мені тут також виглядає як побите, але я не можу його полагодити. Це через глобальне потепління, я не знаю, що. Це прям дуже неприємно. А, дослідницька лабораторія. Ти. Ну, йди сюди, не знаю. Ого, по дорогам ми швидко йдемо. Мені треба, насправді кажучи, торгівельні шляхи між містами також побудувати. Щоб не тільки з столиці йшли. Так а вже ж ось тут побудувати ще. І буду далі дослідницьку лабораторію. Так, за себе. В дипломатичній перемозі. Кину сотку, 150 навіть. За інше просто... А я зобов'язаний голосувати взагалі? Судячи за все так. Так, я 150 на цей раз. До цього сотку кидав. Цей раз 150 дипломатичних ось. Так, все. Два очка. Для перемоги. Так, на, тримай перше табір. Ти на тримай рибку. Та, подивіться на це. Я ж минулий раз 3 прибрав. На цей же раз мені не дадуть прибрати менше. На, провести розкопки. До речі, в Кракові можна щось побудувати. В Кракові околиці нема жодної. Акведук. Ну це звичайний ліс. Я думаю, можна побудувати акведук замість нього. Просто щоб подивитись, що додає до... Ну, що можна ще додатково з акведуку витягнути. Давайте перевіримо, чи є сенс від чогось, окрім околиць. Тому чисто заради цього будую ось тут акведук, просто тому що в інших містах я його не побудую. Насправді нема річок. Ну, якщо ви подивитесь, річок нема. Річка вон є в корейців. Ого, корейці розташувались зручно навколо річки. Це я без річок тут. Так. Не дивлячись на те, що там зникне лісопильня, так а вже ж мені належить артефакт. Прекрасно. Так, і вибачайте, що відволікав вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є гра своя, яка зараз зі знижкою в Steam продається. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, і це також мене підтримує.
This miserable gorilla.
О, а я вивчив право голосу і тепер можу йти в демократію. А вже ж демократія, вже ж. І ми можемо зараз більше бонусів взяти. Давайте 100% переваг від студмістечок та промзон. Так, утримання... Дивіться, ми 106 витрачаємо на золото. І утримання військовиків знижується на 2 золота. Мені цікаво, це просто на 2 зменшиться. Типу 106, було 106, підтвердити, так. А, ні, стало 70. Це, я не знаю, по якому принципу вони зменшують, але воно зменшилось достатньо, щоб не шкодувати про те, що я це зробив. Повертайся додому.
А по вченням, ядерна пропаганда. О, ого. Там багато бонусів нам дають. Прям багато. Так, ти придбай собі ще ось цю ділянку. І ось цю ділянку. Давайте на цій ділянці також плюс 4 їжі отримаємо. Це просто золоті клітинки. Провести розкопки. Ну вже ж мені. Глянути виставку. Ну, кайф. Лодзь. Ти будеш най моїм містом. Ти потім ще б мастака <laughs> зробити, судячи за все. Тому що в тебе буде мешканців дуже багато, дуже багато. Плюс ще кожна така рибалка дає половину місць для життя. Половину. Ну, що ви за копійки мені пропонуєте? Серйозно, мене це ображає, те, наскільки мало грошей ви мені пропонуєте. З моїм заробітком. Враховуючи те, що я зменшив собі витрати. Так, далі. Так, це крайні клітинки. Де б ще я міг побудувати так, щоб максимально якісно було. Максимально багато ефекту давало. Ну, ось тут плюс 3 їжі, тому що ми торкаємось тільки однієї риби. Але як буде це мало, ні, це також багато. Так, ти йдеш тепер сюди. Так, зараз подивимось, чи зможете це полагодити? Відштовхуючись від цього, будемо робити тобі щось. Тому що заповідник... Ну, мені потрібен заповідник тут. Так, поки що я не хочу тобі нічого робити. Зроби собі гармату. Торговця. А чого так мало? В Магадіш 24 всього? По золоту. Ось чому в мене просів. Скарбниця просіла. Окей, я все одно відправлю, але ніхто там з Магадішем не воює випадково. Не знайшлось такого розумника? Та ні. Просто, по ідеї, я думаю, що а чому в нас зменшився прибуток? Хоча ми на військо почали прям менше витрачати. У нас навпаки має бути 330 десь так. Але ось в чому проблема Магадіш. Чомусь я почав менше з торгівельних шляхів Магадіш заробляти. Ой, так, бувайте. Так, нафтова електростанція, субмарина, Oil Power Plant, що? А, гідроелектронік дамба і порт. Плюс 2 золота всіх ділянок узбережжя. Це справді будується. Так, це справді будується в гавані. Так, давай відвідуємо технології, прикольно. На винайдення комп'ютера просто, ну, тому що в мене на це бонус є. Ти йди сюди і прибери ці розкопки. І тільки не кажи, що ти справді зникнеш. Не кажи цього. Ти, в свою чергу, пливи сюди і дай мені ще одну круту. Ну, подивіться на ці. Ну, подивіться на лодзь. Це просто акведук. Я з тебе нічого не отримав. Як прикольно те, що акведук виходить просто в парк розваг. Чи шкодую я, що побудував акведук? Так. На, тримай гармату. Щоб з тобою об'єднати. Позни. Так. Ми зараз будемо заробляти дуже багато, якщо я зроблю, побудую усім порти, але Познань, я хочу бонус для одної з технологій, тому гармата. Гданськ. Тебе нема околиці, тобі потрібна околиця, знаєш? Чи ти це знаєш? Дуже не хочеться її будувати ось тут. Тому, напевно, побудую поруч з містом. Хоча, а чому ні? Ось тут я побудую гарнізон, ось тут околицю. Хоча аеропорт і гарнізон, наприклад, також було б прикольно тут. Околицю можна, в свою чергу, тут побудувати. Ще тут можна було б гарнізон побудувати.
Я б хотів околицю в трохи більш безпечному місці. Ось тут, наприклад. Вирішено, будую ось тут. Так. Вроцлав. Порт. Лодзь. Ну, тут взагалі навіть думати не треба. Тут ми точно порт робимо. Уявіть, ось це все по дві монетки додатково буду давати. Скільки в мене? 10 працівників на морі знаходяться. Так, а вже ж мені. О, вау, сокирку якусь знайшов і вже археолог зник. Да, це мені треба ось ці ваші райони будувати регулярно. Це неприємно. Відпочивай. О, ось тут полагодити можна. По якому принципу дають лагодити, по якому не дають, я не розумію. Відпочивай. Варшава. Що ти робила? Так знову ж порт, це ще. Так, узбережжя це те, що на морі, чи те, що тут? Це море. А, узбережжя це ти, виходить, що. Хоча тут нічого не підписано як узбережжя. Тут немає як такого узбережжя. Подивимось. А вже ж порт. Це плюс їжа, плюс золото. Це прекрасно. Зачекай, що в тебе справді забите житло? В тебе житло забите. Ти справді? Не вірю. Тобі ще околицю треба? Плюс. А, плюс 6. Тільки ось тут щось тут отримає. Або плюс 5 ось тут. Або я побуду тобі ельфову вежу. І скільки завгодно можна околиць буду будувати. Давай так, тобі точно ще одну околицю треба, і, судячи за все, точно вона тут буде. Ти. Та тримай порт, отримай. Я б не проти більше грошей заробляти. А я відчутно більше грошей буду заробляти. Сподіваюсь. Дуже хочеться в це вірити. Як так вийшло, що Варшава, місто, яке я просто забудував як заглушку, просто щоб зібрати 3 селітри, вийшло найкращим моїм містом? Як так вийшло?
The good thing about computers is that they do what you the children, I think, were weakened in their passage.
Да-да-да, дякую. Ядерна програма, нове вчення, дякую. Як так вийшло? Справді. Біплани. Два біплани побудувати, одну нафтову і три армії чи гармати зібрати. Я ось-ось беру три армії чи гармати, тому давайте комбінування зброї. Чому я одразу почав? Тому що ми під час зараз зробимо три гармати, тому ми отримуємо пришвидшення під час забудови. Так, около цього по космопорт можна побудувати. Також я б дуже б хотів побудувати. А, біплани це ви. Аеродром тільки на 16 побудувати можна. А, зачекайте, Зімбабве. Ще раз. Плюс 2 за кожен радіус. Коротше, за кожен основний ресурс в радіусі трьох клітинок для усіх торгівельних шляхів. Я тут подивився, у мене раз основний ресурс тут. 2, 3, 4, 5, 10 золота. О, ні, це тут будується. Тільки в цій клітинці 7 виробництва втратити. Хоча в тебе і так велике виробництво. Але плюс 10, можна просто всі торговельні шляхи з Кракова опускати. І плюс 10 монеток за кожен отримувати. Як складно. Або космопорт побудувати. Ну, будь-де можна просто. Ну просто в мене нема іншого міста, де так багато звичайних ресурсів. Це справді плюс 10 монеток за кожен торгівельний шлях з цього міста. Але 7 виробництва втратити. І знаєте що?
Я перенесу цю свою головну біль на наступну серію вже. Не знаю, як для вас, для мене серії дуже швидко закінчуються. Я відчуття, що не встигаю нічого зробити. Тому поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити спонсоркою на ютубі або донатом, посилання в описі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі, в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!